Так, вітаю, панове. Розглядаємо тему системи охолодження комп'ютера, вступна частина і деякі загальні питання. Останнім часом гонка продуктивності настільки ПК підняла на новий рівень. Настільних ПК підняла на новий рівень. Часом гонка продуктивності, так, тобто швидкість роботи ПК. Зростають тактові частоти, обчислювальні потужності, відбувся перехід на багатоядерну архітектуру. Відбулося впровадження архітектури H64, призване підняти продуктивність ПК на новий рівень. Але є зворотний бік цієї медалі. При збільшенні тактових частот, відповідно, збільшується тепловиділення електронних компонентів. Так як в електронних схемах працездатність забезпечується при вузькому діапазоні температур, то збільшення тепловиділення не може відбуватися нескінченно. Саме тому, ну, перегріється, да, компоненти. Саме тому одним з провідних напрямків у роботі персонального комп'ютера є його система охолодження, яку ми зараз розглянемо. Вона відповідає за підтримку оптимальної температури для роботи всіх компонентів. Іноді стандартного охолодження не вистачає. Щоб охолоджувати компоненти до потрібної температури, для цього встановлюється додаткове охолодження або воно модернізується. При складанні потужних ПК використовується безліч кулерів, вентиляторів, да, для активного охолодження або встановлюються додаткові мідні радіатори для пасивного охолодження, потужні такі, більшої площі. В деяких випадках цього мало, тому застосовують водну систему або просто систему охолодження водяну. Будова охолодженої конструкції може бути найрізноманітнішою з водяною помпою або без, тобто з примусовою циркуляцією або без. З різною кількістю вентиляторів, як холодагент може використовуватися не лише вода, а й інша рідина з хорошими показниками теплопровідності. Ну, наприклад, та, що у кондиціонерах. Ну і коротенька історія системи охолодження комп'ютерів починається з ранніх лампових моделей, які виділяли багато тепла і потребували пасивного охолодження, а потім переходили до використання вентиляторів. Так. Тепла і потребували пасивного охолодження, а потім переходили до використання вентиляторів. З часом зі зменшенням розміру компонентів та зростанням їх продуктивності з'явилися активні системи охолодження, зокрема повітряні з радіаторами та вентиляторами, а також більш досконалі рідини системи для потужних комп'ютерів. Ну і етапи розвитку. Ранні лампові комп'ютери, великі розміри та низька енергоефективність призводили до значного нагрівання. Охолодження було пасивне, засноване на природній конвекції повітря. Великі корпуси дозволяли повітрю циркулювати навколо компонентів, допомагаючи відводити тепло. Транзисторні та інтегральні схеми. З переходом на транзистори та інтегральні схеми розміри комп'ютерів зменшилися.
Але їхня продуктивність зросла, що призвело до збільшення щільності тепловиділення. З'явилася необхідність активної системи охолодження. Були впроваджені перші вентилятори та радіатори для відведення тепла від процесорів та інших ключових компонентів. Сучасні комп'ютери. Повітряне охолодження стало стандартом для більшості комп'ютерів. Використовує радіатори зазвичай з алюмінія або міді для поглинання тепла. Вентилятори створюють потік повітря, що проходить крізь радіатор, переносячи тепло корпусу комп'ютера, де воно відводиться назовні. Рідинне охолодження застосовується для високопродуктивних систем, які виділяють особливо багато тепла. Використовує спеціальну рідину, яка циркулює через систему, поглинаючи тепло від компонентів, а потім відводячи його до радіатора для охолодження. Ну, термоелектричні системи. Використовують ефект Пельтьє для створення холодного або гарячого боку. Використовують в екстремальному розгоні та спеціалізованих застосуваннях. Кріогенне охолодження. Найефективніший, але найдорожчий і найскладніший метод. Використовує наднизькі температури, такі як рідкий азот, для охолодження компонентів до екстремально низьких температур. Застосовується для встановлення рекордів у розгоні. Майбутні тенденції – це безвентиляторне охолодження з розвитком процесів, які потребують менше енергії та виробляють менше тепла, напругу знижують, да, менше потужність споживається. З'являється можливість повністю відмовитися від вентиляторів у деяких пристроїв. Ну і система охолодження нового покоління, використання нових матеріалів та технологій, таких як нанорідини, термоелектричні генератори та інші. Ну і переходимо до призначення, види маркування і класифікації, аспект використання системи охолодження. Система охолодження комп'ютера призначена для відведення тепла від компонентів, що нагріваються, що забезпечить їх оптимальну роботу та запобігти перегріву. Основні види – це пасивні радіатори та активні кулери рідинні системи. Маркування залежить від типу потужності та виробника. Аспект використання охолоджувачів варіюється від потужних ігрових систем до компактних міні-комп'ютерів та ноутбуків. Ну і призначення самих систем охолодження. Основна функція – це відведення тепла від компонентів, які виділяють тепло під час роботи, наприклад, центрального процесору, відеокарти, для запобігання перегріву, щоб він у нас не відключився, там система защиты стоїть. Так, забезпечення стабільності. Підтримання оптимального теплового режиму, що є критично важливим для стабільної роботи комп'ютера та запобігання зниженню продуктивності або збоїв. Тоді швидкість перемикання там. Види. Пасивне охолодження: використовуються радіатори без рухомих частин, тепло відводиться за рахунок конвекції повітря. І активне охолодження: використовується вентилятор для створення потоку повітря, що значно ефективніше відводить тепло. Основні компоненти активно – це кулери, вентилятор плюс радіатор. Найпоширеніший вид, що встановлюється на процесори, відеокарти, чіпсети. Це з Вікіпедії взято.
Є таке. Рідинне охолодження використовує спеціальну рідину, яка циркулює по системі, відводячи тепло від компонентів радіатора, де воно розсіюється ефективніше за повітряне, але складніше та дорожче. Але якщо повітряне не справляється, то тоді доводиться використовувати рідинне. Термоелектричні охолоджувальні системи Пелетьє використовують ефект Пелетьє для створення перепаду температур. Дуже ефективні, але споживають багато енергії і вимагають додаткових радіаторів для відведення тепла з холодного боку. Маркування і класифікація. Маркування зазвичай вказує тип охолоджувача, його сумісність з певними процесорами або сокетом, наприклад, AGA 1700. Максимальний рівень теплового пакету TDP, рівень шуму у децибелах, швидкість обертання вентилятора в обертах за хвилину та розміри. Класифікація за принципом роботи: пасивне, активне повітряне рідини, за призначенням для процесу відеокарти, чіпсети, материнські плати, корпуси, за типом корпусу для ПК, ноутбуків, серверів, спектр використання персональні комп'ютери від простих офісних ПК до потужних ігор. Ігор. Точка. І прибираємо. Да? І тоді отак. Раз. Є таке. Далі. Розділ 2, основна частина. Будова, робота, підключення, взаємодія з іншими пристроями. Коротенько, там буде дуже детально. Так. Система охолодження комп'ютера складається з вентиляторів, радіаторів і теплових трубок, які відводять тепло від гарячих компонентів, таких як процесор і відеокарта. Вона, система, підключається до материнської плати через спеціальні роз'єми, наприклад, 4-піновий, та керується через BIOS, UEFI або спеціалізоване програмне забезпечення. Взаємодія системи охолодження з іншими пристроями забезпечується через центральний процесор та оперативну пам'ять, які спеціально керують процесами та керують усім комп'ютером. Ну і будова, з чого складається. Вентилятори створюють потік повітря для охолодження компонентів, радіатори, пристрої з великою площею поверхні, які поглинають тепло від компонентів і передають його повітрю, теплові трубки, заповнені рідиною трубки, які ефективно переносять, чого підкреслило, непонятно, перекусять, переносять тепло від гарячих точок до радіатора. Термостат. З термостата матеріал, який наноситься між компонентом і радіатором для забезпечення кращого теплового контакту. Термопаста. А, термопаста, термостат, термопаста. Далі, робота. Це тепловідведення. Вентилятори охолоджують радіатори, що призводить до поглинання тепла від процесора та інших компонентів. Потік повітря. Вентилятор на материнській платі, як і на процесорі та відеокарті, створюють потік повітря, який проходить через радіатори і виводять гаряче повітря з корпусу комп'ютера. Керування. Швидкість вентилятора регулюється системою керування комп'ютера, наприклад, BIOS, UEFI або спеціалізованим ПЗ, залежно від температури компонентів. Ну, ясно, що чим гарячіше, тим більше швидкість.
Підключення. До материнської плати вентилятори підключаються до відповідних роз'ємів на материнській платі, зазвичай 3 або 4 пінові. До блока живлення. Деякі великі вентилятори можуть підключатися безпосередньо до блока живлення для більшої продуктивності. Інші пристрої. Система охолодження також підключається до інших пристроїв, таких як відеокарта, процесор, жорсткі диски, SSD накопичувачі тощо. Взаємодія з іншими пристроями. Процесор спільно з процесором система керування комп'ютера регулює швидкість вентилятора залежно від температури процесора. Якщо перегрівається, більша швидкість. Оперативна пам'ять. Хоча оперативна пам'ять не потребує активного охолодження, вона може бути частково охолоджена повітряним потоком. Відеокарта. Система охолодження відеокарти також підключає до материнської плати і керується разом з системою охолодження процесора. Окремо. Блок живлення. Блок живлення забезпечує живлення для всіх компонентів системи, включаючи систему охолодження. Ну і периферійні пристрої. Система охолодження також може бути підключена до інших пристроїв, наприклад, вентилятор на корпусі може керуватися через окремі контролери. Ну і тепер детальніше. 2.1. Призначення системи охолодження персонального комп'ютера. Основою багатьох комплектуючих комп'ютера є інтегральні мікросхеми, кристали кремнію, що складають сотень тисяч мікроскопічних напівпровідникових елементів, зокрема це транзистори, найбільш поширені транзистори. Велика частина енергії електричного струму, який проходить через ці транзистори під час роботи, перетворюється на тепло. Технологія виробництва мікросхем неперервно удосконалюється, дозволяючи з більшою щільністю упакувати в них елементи, що з одного боку знижує виділення тепла, так як дозволяє використовувати меншу напругу живлення, а з іншого збільшує його. Тут теж тире. А різні системи охолодження застосовують для охолодження оперативної пам'яті, чіпсетів, відеокарт, жорстких дисків, корпусів та процесорів. Для зниження температури всього системного блоку застосовують спеціальні вентилятори та блоки вентиляторів, спецвентилятори спеціальні. Ну, давайте спеціальні вентилятори ставлять на призначені для них посадочні місця, а блоки вентилятора розташовують у відсіках 3,5, 5,25 дюйма для материнських плат. Системне охолодження зазвичай проводиться у формі заглушок PCI слотів. Для охолодження різних елементів системного блоку, жорстких дисків, відеокарт, процесорів та оперативної пам'яті застосовують різні радіатори та вентилятори. Їх ставлять і у відсіки, і у PCI слоти, корпуси ПК і безпосередньо встановлюють на самі пристрої. Вибор системи охолодження повинен проводитися в залежності від того, для якого саме пристрою планується оптимізувати температурні режими. Так, і тут у нас 2.1, а не хоче, да? Давайте ми так. 2.1, 2. Різновиди охолодження компонентів персонального комп'ютера. Давайте ми його назвемо жирним. Все ж таки це підрозділ.
В даний час розроблено досить велику кількість систем охолодження, які відрізняються один від одного принципом функціонування системи відведення тепла, тобто середовища, використовуваного для відведення тепла. Охолодження може бути повітряним, водяним, кріогенним, нітрогенним. Повітряне аерогенне – це пасивне охолодження плюс кулер, тобто радіатор встановлений зверху вентилятором. Радіатор з вентилятором. Кулер – це, як відомо, вентилятор, що встановлений, наприклад, на процесор або графічне ядро. Абсолютно всім вентиляторам властива маса характеристик, за якими можна оцінити їх профпридатність. Розміри вентилятора виражаються як висота помножити на ширина. Висота, ширина і довжина. Навірно, довжина, да? Тут не висота, все-таки довжина. Висота, ширина, довжина помножити, да? Наприклад, 80 20 на 20. Усі значення виражаються у міліметрах. Тут є різниця між розміром корпусу вентилятора. Розмір кулера записується як довжина, ширина. І розміром власне квадрата, в який вписано круг клітчатку розміру вентилятора, довжина, ширина. Так. Це вже деталі. Розмір кулера за всіма параметрами на пару міліметрів вищий, ніж розмір вентилятора. Зазвичай про розміри кулера говорять не 80 на 82, а просто 80 на 80, 80 на 80. Кулери бувають розміром 40 на 40, 50 на 50, 60 на 60, 77, 8, 8, 40, поширення 40 на 40, 8, 120. Ну і от показано термінтерфейс. Процесор, радіатор, процесор, роз'єм, сокет. Ну і повітряне охолодження, бачимо. Типи підшипника. Крильчатка вентилятора крутиться або підшипником ковзання гільзовий, або підшипником кочення кульковий. Ну це рідше, там должен вентилятор мощний. Вентилятор з таким підшипником просто весь обріз недоліками, до яких відносяться невисокий термін служби в порівнянні з підшипником кочення, який ще й скорочується при знаходженні вентилятора з таким підшипником поблизу температури вище 50 градусів. Зараз ми прибираємо лишні градуси. Перевага у кулері з підшипником ковзання тільки два. Вони дуже дешеві порівняно зі своїми шаровими побратимами, ті що шариками, та тихіше працюють. Підшипник кочення, пристрій дещо інший. Недоліки таких кулерів, зворотні перевага. Так, пристрій дещо інший, я думаю, це не нужно. Зворотні переваги гільзовим кулерів. Кулькові дорожчі і гучніші, ніж гільзові. Шумніше, да? І у плюсах стійкості до високої температури, що передається радіатором, велика довговічність, тобто довговічність. Ну і також комбіноване рішення. Вентилятор, який обертається в гільзовий і кульковий підшипник. У цьому випадку інший збільшує довговічність і знижує рівень шуму. Також бувають Бувають вентилятори з підшипником ковзання, але на їх роторі нарізана різьба, яка при обертанні не дає мастилі стікати вниз, завдяки чому вони безперервно циркулює всередині втулки. Кілька обертів за хвилину. Кількість обертів за хвилину — наступна характеристика. Швидкість обертання крильчатки вентилятора вимірюється даними параметри у RPM. Rotation per minute. Тобто обертів за хвилину. І чим більше це значення, тим краще. Як правило, становить від 1500 до важко скільки сказати, оскільки значення ПРМ постійно підвищується виробниками. Але майте на увазі, що чим швидше крутиться вентилятор, тим голосніше він шумить. Тут же доводиться вибирати або швидкість, холод та шум, або тиша та високі температури. Роботу будь-якого вентилятора можна сповільнити, знизивши напругу, яка подається на мотор. На двигун, давайте так. Двигун. Погоджуюся з цим. Це можна зробити підключенням до каналу 7 або навіть 5 вольт замість 12, або випадково впайку резистора 1070 Ом, розрив проводу живлення вентилятора. Але майте на увазі, при подачі надто, все-таки майте на увазі, це ми оберемо, при подачі надто низької напруги нижче 6 вентилятор може просто не вистачити пороху, ну, тобто не розкрутиться, і він не заведеться, не забезпечить належного охолодження, через що залізяка просто загнеться і перегріється. Просто перегріється. Так що будьте обережні зі зниженням живлення, обсяг прогашеного повітря на хвилину також називають ефективністю. Ефективністю, да, тобто кількість повітря, яке проганяється, вимірюється. Ефективність. Ефективність вимірюється у СМ, скільки за хвилину кубов повітря. Чим вище СМ, тим ефективність прокачування повітря вимірюється ФМ. Чим голосніший шум, видаваний вентилятором, чим більше воздуха, тим більше шум. Да. Рівень шуму вимірюється у децибел, залежить від величини двох попередніх параметрів. Шум може бути механічним та аеродинамічним. На механічні шуми впливають величини РПМ та СФМ, а аеродинамічні залежать від угла кута. Кута.
Загину крильчатки. Чим він вищий, тим сильніше б'ється повітря по лопаті і тим голосніший гомін. Ну, шум, да. Спосіб живлення до материнської плати. Ну і далі по способу. Так, поки дякую за увагу. Слідуючий ще запишу.